Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео, воно дуже чутливе і дуже боляче для українців, які знаходяться в Україні. Не ті, які за кордоном ходять з прапорами, підтримують. Це дуже добре, що ви підтримуєте. Ну, бажано не тільки прапорами підтримувати, бажано все ж таки і примушувати ті країни, уряди тих країн, де ви перебуваєте, все ж таки допомагати, надавати Україні допомогу. Надавати зброю. Ми бачимо, що у нас нема союзників, у нас кругом партнери, причому всі партнери чомусь зазіхають на українське багатство, на українську землю. Я думаю, що з цим також, з цими всіма ю ес ей ді агентами, ю ес ей ді агентами, соросятами треба буде розбиратись. Треба розбиратись, хто довів до продажу сільськогосподарської землі і відміняти цей продаж. На жаль, Конституційний суд наразі він не спроможний це зробити, тому що я вважаю, що він фактично нелегітимний. І люди, які там залишились, ну, об'єктивно, на мій погляд, думають про себе, а не думають про Україну. Тому що якщо б думали про Україну, вже б давним-давно прийняли це рішення. Однак думають про себе, про свої пенсії, про своє майбутнє, ну, не майбутнє своїх дітей, онуків і майбутнє України. Ну, це окрема ситуація. Те саме і з партнерами, які постійно спочатку Сполучені Штати розповідали про рідкоземельні метали, там інші корисні копалини. Зараз Франція починає про це розповідати. Так союзники себе не ведуть. Тому треба розраховувати на себе, і ті, хто за кордоном, також повинні це зрозуміти. А так, зараз повернемось до теми відео, що ж стосується посиленої мобілізації. До речі, можете в якості вдячності підписатись на мої канали, YouTube, TikTok, обов'язково Telegram, і поширювати це відео, поширювати інформацію, яку я розміщу, для того, щоб люди знали про свої права і знали, як себе захищати. Фактично, швидко припинення допомоги від Сполучених Штатів не буде, тому що це все закріплено законами, а не указами президента Байдена чи президента Трампа. Все одно допомога буде надавати, звичайно, її буде менше, звичайно, будуть ставити палки в колеса, як вони це роблять зараз, не надавати там розвідувальну інформацію і так далі, і так далі, і так далі. Це саме стосується наших партнерів в Європі, які також досить дивним чином себе ведуть. Вони ніхто не відмовляється, навпаки, після от цієї ситуації з Трампом. Вони всі виказали підтримку Україні, це дуже добре, але я думаю, що цим треба не тільки словами доводити, а конкретними прикладами і конкретною роботою, і діями. І треба, от якщо ви за кордоном, примушувати уряди цих країн все ж таки діяти, не просто заявляти, а діяти. Тому що навіть там заява Великобританії, ну, для українців вона не зовсім зрозуміла, що нам дадуть там два з чимось мільярда фунтів в кредит за рахунок активів Росії. Потім якось почали розповідати, що це за рахунок активів Росії будуть гасити цей кредит, так а що нам кредит давати? Дайте нам просто ці гроші. Не треба ніяких кредитів.
Дивна дуже ситуація. Цю кредитну угоду я не бачив особисто, якось вона не розміщується, не показується українцям, тому йде маніпулювання і російське ІПСО, і тут ура, патріоти люблять на цьому маніпулювати. Це окрема ситуація. Тому я би радив би все ж таки продемонструвати суспільству цю кредитну угоду, що ж там насправді є. Чи дійсно це буде погашення за рахунок російських активів, чи це буде погашення за рахунок нас, українців, а саме виплати з наших кишень цих грошей. Тому це також треба розуміти. Тому, повертаючись, чи буде посилена мобілізація, я думаю, що посилювати вже нема куди. Звичайно, на цьому будуть гратись, постійно будуть змінювати правила бронювання, правила відстрочок. Я думаю, що ще раз будуть змінювати для того, щоб як можна більше людей не попадало в ці параметри. Хоча і так уже, я так думаю, що ну, ми дійшли до певної межі, де вже буде пряма шкода національній економіці наноситись. Тому я радив би все ж таки уряду подумати перед тим, як щось знову міняти, слухати безумних різних Федоров і всіх інших, які уявлення не мають, що таке мобілізація військового обліку, взагалі, що таке національна економіка і національна безпека. А думати своєю головою, думати хоча б на декілька років наперед. І в частині економіки, і в частині демографії. Це дуже важливо. Тому треба просто зібратись і допомагати нашим Збройним силам, допомагати Україні вистояти. І тим, хто в Україні, і тим, хто за кордоном. Не забувайте про це, тому що іншої країни у нас не буде. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь. Дуже велика кількість відео я розміщую у себе на каналі, як себе вести, як захищати свої права. Якщо потрібно, звертайтесь, буду допомагати, консультувати, розповідати і захищати. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Разом до перемоги будемо робити Україну великою. Як говорив один президент трохи іншої країни, а ми будемо це робити в Україні. Слава Україні і слава З С У. До зустрічі!